Опалювальний сезон у розпалі. Кількість пожеж невпинно зростає. Порівнюючи з минулим роком, за останні одинадцять місяців їх кількість збільшилась на двадцять п'ять відсотків. Як правило, кажуть рятувальники, все через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електроустановок та печей.
Люди починають включати опалення, починають е, пічне опалення використовувати, газові прилади. В зв'язку з тою ситуацією, яка є на сьогоднішній день в державі, обслуговувати пічне опалення, газові прилади стає з кожним днем все важче, тому що це, відповідно, є і кошти, і, відповідно, інфраструктура, яка на сьогоднішній день, вона, можливо, ще не допрацьована.
Крім того, саме взимку зростає кількість нещасних випадків, пов'язаних з використанням газу у побуті. У дев'яноста відсотків трагедій винні самі споживачі, які не дотримуються елементарних правил експлуатації газових приладів. Найпоширенішою причиною небезпечних ситуацій є отруєння чадним газом. Цього року вже є два таких летальних випадки. Тож газовики наголошують, питання номер один – прочистка диму вентиляційних каналів. Категорично забороняється експлуатація димових приладів в будинках, де є витяжки над газовими плитами чи у ванній кімнаті.
Витяжка над кухнею можна навіть і прирівняти до витяжки в ванній кімнаті. Чого у ванній кімнаті? Бо, напевно, також не секрет є, коли зараз нові технології пішли, так, і в вентиляційний канал вставляється звичайний вентилятор для витяжки оцих парів, які у ванні збираються. І зачастую вони включаються разом з вмиканням світла. Ми на це не зауважуємо, так, але якщо димохідний котел чи колонка працює на кухні, а цей вентилятор працює у ванні, можуть створитися умови, коли просто вентилятор перетягне природню тягу в димовому каналі, так, і всі продукти згоряння затягне на хату, на, на, на кухню.
А от чутки про аварійні вимкнення газопостачання Ігор Височанський спростував, каже, область буде з газом. Крім того, підприємство має газорегулююче обладнання, яке на випадок вимкнення чи пониження тиску газу автоматично припинятиме його подачу, щоб не виникло аварійних ситуацій. Щоправда, повторний запуск системи повинен здійснювати вже фахівець.